Друзі, що таке довіра до себе? Довіра до себе – це момент, коли ти усвідомлюєш, що що б не сталося в твоєму житті, ти е, зможеш внутрішньо через це пройти. Тобто, що б не сталося у вас в стосунках, з грошима, ти настільки йдеш в внутрішню довіру собі, і ця зрілість, ця внутрішня, внутрішня опора, вона знаходиться всередині тебе, що а, ти знаєш, що що б не сталося, ти це проживеш, пройдеш і вийдеш в новий світ для себе, в створення того, що ти хочеш. І ось ця довіра до себе, да, те, що є довіри, це починається з того, що ви починаєте взагалі довіряти своїм відчуттям і активувати внутрішню опору. Саме тоді у вас є внутрішній цей нав... ця навичка, ця внутрішня сила йти вже далі. Довіра, віра, впевненість і знання істини на четвертій сходинці.